А далі будемо говорити з Херсонщиною.
Так, ще один неспокійний регіон, де цієї доби було дуже багато обстрілів. Восьмеро людей на Херсонщині зазнали поранень внаслідок цих російських обстрілів. Загалом за добу росіяни випустили на область 640 снарядів, зокрема і 87 авіабомб. Ворожі війська поцілили в житлові квартали. Ворог пошкодив п'ятиповерховий житловий будинок у середмісті Херсона, зачепило магазин у Бериславі. З нами на прямому зв'язку вже є Олександр Толоконніков, речник Херсонської ОВА. Доброго дня, пане Олександре.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Розповідайте, що у вас в регіоні відбувається зараз? Які наслідки, окрім того, що ми вже проговорили?
Якраз ви показували кадри з вчорашнього удару, ракетного удару протилокаційною ракетою. Невідомо, чому росіяни, черговий терористичний акт такий створили в центрі, в принципі, майже в Херсону. І потрапила ця ракета в будівлю, в дах. Слава Богу, немає постраждалих, але вибухова хвиля була дуже сильна, десь в радіусі 400 метрів повилітали вікна. З самого ранку там займається наша Херсонська обласна рятувальна служба, закривають шибки, також люди самі прибирають. Зараз вже, думаю, завтра вже закінчимо всю допомогу першочергову, і міська влада буде складати акти на те, щоб люди могли потім подаватися на є відновлення, на компенсацію збитків внаслідок російської агресії. Росіяни не полишають і сьогодні бити по Херсону і по області, також під ударами і Берислав, і низка населених пунктів. Нещодавно, десь о другій, 2 години тому, мабуть, да, о другій годині вдарили по Зеленівці з артилерії, зазнали поранень троє чоловіків, один в середнього ступеню важкості шпиталізований, 44-річний чоловік в лікарню, в нього травматична ампутація часткова ноги. Ще двоє чоловіків, один 55 років, один 75 років. Також один отримав опіки, він отримав допомогу на місці. 55-річний чоловік зараз в лікарні, дообстежується. Також ще одне повідомлення з Архангельського прийшло про мінну небезпеку. Там чоловік натрапив на міну лепесток в полі, підірвався, був доправлений до лікарні. Зараз уточнюється його стан, але ще раз наголошуємо, не можна заходити в ті міста, де ще не пройшли наші піротехніки, вибухотехніки та сапери і не провірили ці місця на наявність таких виробів та пристроїв.
Пане Олександре, ми бачимо дуже багато руйнувань, просто житлової інфраструктури. Чи є людям куди податися хоча б тимчасово або звернутися? Чи є напрацьований механізм?
Так, вже майже скоро рік, як ми надаємо людям послуги з безкоштовної евакуації разом з Міністерством тимчасово окупованих територій, Міністерством інтеграції, реінтеграції. І вже за цей час 41 тисяча людей скористалися цією послугою безкоштовної евакуації. Це не тільки евакуація, а й розселення потім волонтери там на місці і місцева громада займаються пошуком житла для таких людей, для таких сімей. Серед цих 41 тисячі 5,5 – це діти. І продовжується ця робота, і працює ця евакуація безкоштовна, і люди завжди можуть скористатися її, зателефонувавши за номером гарячої лінії 0800 101 102, або там звернутися до багатьох наших благодійних організацій, які займаються евакуацією. Ми допоможемо вивезти і розселитись там на місці.
Найголовніше, що людям є куди звернутися. Що вам сказати? Тримайтеся, все буде Україна і все буде гаразд.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за включення. Олександр Толоконніков, речник Херсонської ОВА, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам дуже. Ну, а